Дякую, Валерію, за презентацію. Взагалі, по суті, дякую йому за те, що він створив рамку, в якій ми зараз працюємо і просуваємо, продовжуємо аналізувати наші подальші кроки. Але дійсно я маю дещо більш такий скептичний погляд на те, що нам вдасться і не вдасться. І хотів би почати з того, що так само, як для демократії потрібно завести демократів, так само я вважаю, що для дезінтеграції в Росію потрібно завести дезінтеграторів. Вони там ні звідки не з'являться, воно почасти там є люди, які могли б виконувати ці ролі. І Валерій дуже влучно називає їх Кравчуками та Чорноволами. Я нагадаю, що це алегорія з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли, власне, В'ячеслав Чорновіл був носієм рамки майбутнього незалежної України і ідеологом, власне, конструювання України як незалежного гравця, а Леонід Кравчук був носієм сили, потужності, адміністративного впливу, який в певний момент, як, до речі, в останньому інтерв'ю своєму Валерій говорив, Кравчук був більший комуніст, ніж самі комуністи, якби більш промосковський, ніж московські комуністи. Але в певний момент Леонід Кравчук побачив для себе можливість все ж таки свого власного проєкту, свого власного майбутнього, і таким чином, власне, саме завдяки Леоніду Макаровичу Кравчуку, при наявності проєкту майбутнього, носієм якого був В'ячеслав Чорновол, Україна отримала незалежність. І Кравчук став першим президентом незалежної України. Так от, почати треба з того, що якщо ми говоримо, говоримо про Російську Федерацію, то дезінтегратори там повинні з'явитися. Їх зараз там немає. Так само, як для демократії, там потрібні демократи. З моєї точки зору, демократів там і не з'явиться, їх там, їм, їм там немає звідки з'явитися. Дезінтегратори потенційно можуть там з'явитися, тому що я погоджуюся з тезою, що імперія може дуже тривалий час утримувати стійкість, а потім раптово обсипається. Єдина проблема, з якою я постійно стикаюся, що коли це швидке обсипання, коли цей швидкий, швидка дезінтеграція може настати, вона може настати в наступний четвер або через вісімдесят років. І оця проблема, що ми до наступного четверга, може, доживемо, а наступні вісімдесят років Україна якось може існувати в дуже, в дуже поганому стані, включно з нашими дітьми, він мене дуже-дуже бентежить. А тепер стосовно нашого спілкування з європейськими західними партнерами. Що ж треба робити для того, щоб вони якимось чином почали думати в цьому напрямку? Ну, найперше, їх потрібно перестати лякати. Тому що, на превеликий жаль, як в тому старому анекдоті, на мишку дишиш, вона лякається і ховається. Не треба, не треба на них казати все, ось карта, ось таким чином буде виглядати, значить, Російська імперія, тому що вони дивляться на карту і, очевидно, їм страшно від того, що вони дивляться на карту.
Тобто ви хочете сказати, що цю карту треба гриф цілком таємно накласти і нікому не показувати?
Ні, будь ласка, нехай, нехай цвітуть всі квіти, але коли ми приходимо до європейських наших колег і кажемо, ми хочемо, щоб було отак, і ми хочемо, щоб ви теж хотіли, щоб було отак, вони об'єктивно лякаються. Крім того, на превеликий жаль, досі основним комунікатором з європейськими елітами про майбутнє Російської Федерації є хороші русські, які, як ми вияснили, ніякими хорошими не є, і русскими вони є також з дуже великою натяжкою. А, і ці люди, по суті, перебувають в європейських містах постійно, вони мають дуже високий рівень фінансування, вони мають дуже високий рівень проникнення в європейські, взагалі західні центри прийняття рішень. Ну, у того ж Володимира Мілова, в нього офіс безпосередньо в будівлі Європарламенту знаходиться. Натомість українських структур там не дуже і багато. Тобто є дуже багато адвокаційних поїздок, але так, щоб постійно там знаходитися і працювати двадцять чотири на сім системно з цими експертними процесами, такого за три роки, на превеликий жаль, ми досягти не змогли, хоча проєктів і напрацювань, і спроб було дуже багато. І ці е, умовні хороші русські, вони, е, ну, власне, дуже активно промивають вуха е, елітам е, європейських країн, розказуючи їм, що, що може бути з Росією, чого не може бути з Росією. Ну, вони кажуть, ну, це ж ми росіяни. Понятно, що українці травміровані, вони, значить, психічно не готові погодитися з цією вічною загрозою, а от ми ж тут, якби нам комфортно, ми з Росії втекли, ми можемо вам розкласти це по полочкам. І це успішно у них виходить. Тому, власне, в нас бракує меседжа, який ми могли б донести до європейських еліт, який би їх не лякав. І нам бракує комунікаторів, які б могли цей меседж в ці вуха занести. Тепер щодо Кравчуків і Чорноволів. Ми, коли говоримо про керовану дезінтеграцію, ми здебільшого орієнтуємося, що є ось якісь умовні чорноволи, тобто є носії ідеї Незалежності, автономії, якогось самоуправління тих територій, які на, в рамках Російської Федерації зараз знаходяться. І в певний момент, коли відбудуться якісь деструктивні події, які можуть бути тригеровані, наприклад, успіхами України на полі бою, чого, до речі, ми зараз не дуже про це говоримо і не передбачаємо, або якимись негараздами в економічній сфері Російської Федерації, чого також ми дуже довго, три роки про це говоримо, а воно все як ніяк не стається. І ось тоді ці чорноволи, вони піднімуть голову, вони, значить, вийдуть на мітинги і після того зайдуть в місцеві органи законодавчої влади в різних регіонах. Дуже хотілося б в це вірити, але, на превеликий жаль, досвід Болотної, досвід дві тисячі одинадцятого року, досвід дві тисячі двадцять другого року і дуже багато досвідів на території Російської Федерації, включно з виступами навколо пресингу Фургала, губернатора Хабарівського краю, воно говорить про те, що це теоретично, звісно, можливо, і дуже весело в це вірити, але, скоріше за все, ну, вірогідність такого сценарію, вона наближається до е, нуля. Європейці це також розуміють, і тому вони намагаються використовувати предикати, які для них продовжують бути романтичними, але не є такими, власне, агресивними. І це деколонізація, деімперіалізація, рефедералізація. А проблема в тому, що вже ці три терміни існують близько вісімнадцяти місяців, і у нас немає дуже ретельної і чіткої їх розшифровки. Яким чином їх розумію я? В Конституції Російської Федерації, в першій статті Конституції написано, два, там є два пункти. В першому пункті написано: Російська Федерація – це демократична, федеральна, законослухняна, дуже хороша держава, яка, значить, ось існує. В другому пункті статті першої написано: Росія та Російська Федерація – це назви, які використовуються синхронно і означають одне одне, тобто це одне і те саме. Обидві ці пункти – це тотальна брехня. Перший пункт – брехня, тому що ніяка вона не правова, не федеральна, не законослухняна. Другий пункт – брехня, тому що Росія і Російська Федерація не тотожні поняття, вони не можуть бути тотожніми. Тому що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за Бориса Миколайовича Єльцина був підписаний федеральний договір, який став основою для прийняття Конституції і створення Російської Федерації. Російська Федерація може існувати, тому що це добровільне, станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, добровільне об'єднання різних суб'єктів, які вирішили жити разом.
Росії не існує. Не, ну, її в онтологічному просторі немає. Немає такого поняття, немає такого народу, там, росіяни. Немає. Росіян придумав Борис Миколайович Єльцин, тому що йому, ну, він знав, що існує совєтський народ, який також був абсолютним симулякром, і його він перестав існувати в дев'яносто першому році. Так от, росіяни – це такий самий симулякр, як совєтський народ. Відповідно, ні Росії, ні росіян не існує. Але в Європі цього не знають, і вони вважають, що якщо досягти рефедералізації, то той дизайн-проєкт, який закладений в Конституцію Російської Федерації, він почне працювати. Якщо він почне працювати, то Верхня палата російського парламенту, яка називається Сенат, яка за законом зобов'язана надавати президенту Російської Федерації дозвіл на використання армії за межами країни, а може й не дати, в Федерації це можливо. Це в Російській імперії неможливо, щоб Сенат не дав президенту дозвіл, значить, айга, там, вперед, Кемська волость, сейчас возьмем. А в нормальній федерації це можливо. Сенат каже, ну, слухайте, ми цих українців, ми їх ненавидим, ну, так, такой, такой неприязнь чувствую к этому потерпевший, кушать не могу, фашисты, сволочи, значит, но, розумієте, газова труба, доб-, добич мінералів, ел ен джі, Новатек і викопні, значить, паливо, проекти інвестиційні, купа компаній там Ікео, хочемо Ікею, хочемо Ашан, хочемо інші компанії. Давайте зайдите на недельки, товарищ президент. Вот мы вас очень понимаем, очень вас любим, но дозволу не буде. Якщо така конструкція існує разом з продовженням ненависті до всього європейського, американського, українського і так далі, ну, нас влаштовує. Ну, тобто, мене така ситуація влаштовує, якщо вона буде. Для цього дезінтеграції не потрібно. Власне, очевидно, що вона влаштовує і європейців, і тому вони використовують терміни рефедералізація, тобто перетворення Російської Федерації на нормальну федерацію. Для того, щоб вона перетворилася, потрібна деімперіалізація, тобто припинення Росії існування в формі імперії, і це буде супроводжуватися деколонізацією. Деколонізація – це, по суті, передача гравітації влади з центру, те, що Валерій сказав, на регіони. Коли регіони будуть формувати свої еліти і делегувати ці еліти в управління Російською Федерацією для того, щоб Сенат в конкретний один момент міг сказати «ні» президенту. І сказати, ну, ви знаєте, да, це, конечно, все очень хорошо, русский мир, но не сейчас. Давайте через п'ять років, через десять років, от ми там подкопимо шахедів, зробимо багато ракет і далі будемо дивитися.
А суть в тому, що ми всі з вами, або більшість з нас прекрасно розуміє, що таким чином ця структура існувати далі не зможе. Тобто, по суті, глибинні протиріччя, закладені всередину Російської Федерації, етнічні, релігійні, те, про що, власне, є велика чисельність експертів, включно з Валерієм, які знають про це набагато більше, ніж я, без імперського центру воно все одно не зможе існувати. І ось тоді я абсолютно згоден, в певний етап, процес, в певний період процеси призведуть до розриву зв'язків між регіоном і центром. І тоді це буде абсолютно керована, спокійна і е, абсолютно лояльна до всіх процедура, е, коли е, умовний Татарстан, умовна Якутія, умовна Чечня, там, умовна або будь-який регіон, він скаже: добре, давайте зараз ми призупиняємо дію федерального договору, або ми е, вносимо зміни в Конституцію, і ми будемо існувати як абсолютно автономна одиниця, яка в перспективі стає незалежною. А це тоді ось ця дихотомія, коли а, це відбувається або раптово, або воно дуже-дуже довго триває, там, або в наступний четвер, або через вісімдесят років. Тоді мене це абсолютно влаштовує, я розумію, що це буде процес.